Всім привіт! Вийшов на малинове поле. 8:30 ранку, а тут що робиться? Все в малині. І нікому вона не потрібна в цьому році. А якщо й беруть, то 15 гривень. А щоб здати за 20, то без грошей. Чекай, коли будуть, тоді віддамо. А людям, які приходять на поле збирати, треба сьогодні віддати. І ось, що маємо, то маємо в цьому році. Но малинка дуже гарно вродила. Дуже гарно. І щоб ви розуміли, на цьому полі тонн 3 малини вісить. Тонн 3 малини вісить. Вже їдуть. Добрий ранок, їдуть робочі. Будуть вибирати, будемо пробувати. Може, трошки завеземо, здамо сьогодні. Хоч в долг. Але все-таки якась надія буде, що може хоч яких пару гривень ще заробимо. Ось так. І пішла, пішла малинка. І в ту сторону сумісно гектар 15 малини. І то же саме, та же сама картина на кустах.